Сполучені Штати Америки вже понад 5 місяців не запроваджують нових санкцій проти Росії за війну в Україні, а деякі обмеження навіть послабили. Для порівняння, за каденції президента Байдена Вашингтон ввів понад 6200 нових санкцій, які стосуються торгівлі, фінансових операцій, компаній та суб'єктів, які підтримують війну. В середньому це понад 170 нових санкцій на місяць. Троє сенаторів-демократів навіть оголосили про початок розслідування причин відсутності санкцій. Вони підкреслили, що така політика дає змогу Росії і далі безперешкодно вести війну та розв'язує руки Путіну. Тому сенатори закликали адміністрацію Трампа відновити санкції, до того ж включити у санкційний список підприємства, які підтримують оборонну галузь Росії. Чому США не накладають санкції проти Росії та як це може вплинути на подальший перебіг війни? Давайте поцікавимося в кропивничан.
У них політика сходиться, що у Байдена, що у Трампа. Той на тормоза став, і цей на тормоза стає. Може, там якийсь ізговор є, щоб швидше Україну задушити. А для того, щоб придушити, треба, щоб Україна менше отримувала оружия. Вот. Якщо ж він хоче нам має добра і не любить Путіна, і не оцінює, не одобряє його політику, чому ж ти Україні не допомагаєш?
Ну, Трамп, скоріше всього, проросійський цей, Росія його там видвинула. На які наслідки? Ну, нам важче буде. Нам важче, війна буде ж продовжуватися. Санкцій не буде, тобто Росія буде процвітати, вона буде робити вооруження, вона буде нас гепати, та і все.
В особистому ставленні президента Америки до президента Росії. Це не систематизована праця наших країн. Тобто це емоційні качелі між Сполученими Штатами, Україною і, відповідно, між Росією. Якщо після розмови Трампа з Путіним відбувся масований обстріл Києва, то про що це говорить? Про те, що Путін жодної думки, окрім своєї, не сприймає.
Тому, може, щось Трамп, щось у них там. Може, в них теж якась, як кажуть, куплені. Це політика, це теж страшне діло. Політика, це теж ж війна.
Само собою розуміється, кентуються два президента, два маразматика. І от поэтому і.
А як це може вплинути на війну в Україні, ось така політика Трампа?
Ну, вона буде ще довго і нудно йти війна, на жаль. На жаль, так.
Тобто потрібні санкції, відновлення обов'язково.
Звичайно, звичайно. Звичайно, санкції, санкції, і чим жорстче, тим.
Я навіть не знаю, в чому причина. Це дуже важко, тому що ти розумієш, що там гинуть люди, дуже багато гинуть. І чому нам не допомагають, Навіть не знаю, хочеться прийти, хай кожен із них побуде тут з нами під цими тривогами, з дітьми, спуститься в підвал, посидить там і побачить, як це важко. Подальший розвиток війни, я думаю, що вони затягують це далі, щоб вона більше ставала. Чим це все закінчиться, або зруйнують повністю частину України, яка ще не зруйнована, тому що, наскільки ми знаємо, ворог наступає ближче і ближче сюди. Або хочуть разом розібрати там по запчастям, не знаю, якщо чесно.
Просто з зміною влади у США, приходом Трампа, трошки все помінялося не на користь України. Це дуже, як сказати, критично, тому що зараз я знаю, що на різних ділянках фронту ситуація дуже напружена.
Це може бути негативно для України. Ми ж бачимо, що агресор не припиняє свої дії стосовно України, мабуть, саме через те, що санкцій недостатньо.
Думаю, договорняк просто і все. Ну, ви ж самі розумієте, чим це загрожує. Він просто заграбастає всю Україну і все. Ну, якби. Бідна, рідненька Україна, я вам скажу так.
Президент Сполучених Штатів трошки не від розуму, я вважаю.
В чому причина? Вибрав тільки президента, який, ну, неадекватний, мені там скажуть, що роки його, він тільки хоче собі там наживатися. Якщо не буде санкцій, ну, трошечки буде тут тяжко в Україні. От. Слава Богу, Європа підтримує максимально, скажімо так, як може оцей. От. Ну, я думаю, що там американці піднімуться і там що все нормально буде в нас.
Вигорів вщент. На Кіровоградщині на трасі згорів легковий автомобіль. Про інцидент повідомили рятувальники, які й гасили нетривіальну пожежу. Сталася вона неподалік селища Новоархангельськ. Ніхто не травмувався. Причини встановлюють фахівці. У службі ж порятунку вкотре закликали до обережного поводження з вогнем та дотримання елементарних правил безпеки. Більше трьох десятків за півроку. На Кіровоградщині підтвердили 32 випадки хвороби Лайма. Серед інфікованих троє дітей. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Загалом дослідили майже 1300 кліщів, зібраних у парках, скверах, лісосмугах і прибережних зонах регіону. І у 204 виявили бореліоз – збудників хвороби Лайма. Фахівці нагадують, що кліщі активні в період із березня по листопад. Комахи присмоктуються до людей у зелених зонах. Укус кліща безболісний. Виявивши його на собі, треба негайно звернутися до лікарні, де комаху допоможуть видалити. Після чого її потрібно доправити на дослідження у Центр контролю та профілактики хвороб.
Якщо бореліоз підтвердиться, людині призначать лікування антибіотиками. Загалом кліщі переносять 150 небезпечних інфекцій, і хвороба Лайма лише одна з таких. Утім, вона небезпечна тим, що вражає критично важливі органи, а іноді навіть викликає інвалідність. При цьому перші симптоми бореліозу з'являються через 1-2 тижні після укусу кліща.
Якщо на тілі людини кліщ перебував до одної доби, то ризик інфікування він буде мінімальним. Але якщо такий інфікований кліщ перебував до 3 діб, то вірогідність інфікування наближається до 100%. Зазвичай з'являється на місці укуса припухлість, біль, потім може бути утворюватися через декілька днів червона папула, тобто таке червоне п'ятно із чіткими краями. Звичайно, людина відчуває загальне недомагання, підвищення температури, слабкість, ломоту у всьому тілі.
Понад півтисячі протоколів, пов'язаних із корупцією, скерували до суду на Кіровоградщині впродовж року. Такий результат спільної роботи органів прокуратури та поліції. У майже 90% усіх розглянутих у судах справ винних притягнуто до адмінвідповідальності, а це 150 осіб. Одначе 11% таких справ суди закривають. Про це повідомив очільник обласної прокуратури Ян Стрелюк, інформуючи депутатський корпус області про результати роботи в напрямку запобігання та протидії корупції.
Органи прокуратури спільно з правоохоронними органами продовжують боротьбу у сфері запобігання та протидії корупції поза межами кримінального провадження. Зокрема, уповноваженими підрозділами органів Національної поліції в області складено та направлено до суду 567 адміністративних протоколів.
Черговий температурний рекорд на Кіровоградщині – плюс 36. Таку максимальну температуру повітря зафіксували синоптики в Кропивницькому 7 липня. Кажуть, попередній рекорд плюс 34,9 цього дня був у 96-му році. І це не межа, бо вже завтра, 9 числа, в обласному гідрометцентрі прогнозують, що вдень стовпчик термометру осягне позначки 38 градусів. Власне, мінімум до 10 липня через аномальну спеку в області утримуватиметься надзвичайна 5 класу пожежна небезпека. Це коли погодні умови сприяють високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах. Тому населення закликають не палити багаття та не створювати інших джерел займання.